Ось і минув ще один рік, коли ти в новому статусі татуся. Знаєш що? Тобі дуже личить. Ти такий щасливий, ти такий на своєму місці. Продовжуй, продовжуй залишатися таким справжнім, таким батьком, котрий може бути тільки у нашої Віри. Хоч ти і бука, але я тебе все одно дуже-дуже люблю. І наша Вірочка для тебе приготувала теж привітання. Я його зараз тобі зачитаю. Привіт, пап Дім! Я тебе дуже обожнюю. Ти в мене найкращий. Тільки такий татусь може бути у мене. Ти мене дуже весело купаєш. Обожнюю час, коли ми проводимо втроєм, коли ми разом гуляємо, коли ми вдвоєм гуляємо та чекаємо матусю з її тренувань. Обожнюю, коли ти мене вчиш, як треба користуватися транспортними засобами. Але найкращий мій транспортний засіб – це ти. Обожнюю сидіти у тебе на ручках та коли ти втикаєш в телефони. О, дякую тобі, що ти мене спас тоді від тієї калюжі. Тато, ви з мамою дуже-дуже веселі, залишайтесь такими. А тобі я хочу побажати, щоб ми з тобою завжди були разом. Мені дуже подобаються усі ігри, котрі ти мені влаштовуєш.
Дякую тобі за приклад охайності та дякую, що завжди контролюєш мій водний баланс. Тато, я дуже тебе обожнюю. Дякую, що ти навчив мене плавати. І взагалі я твоя помічниця. Знай це. Ще ми з тобою дуже круто провели час у таборі. Давай ще поїдемо. Мені сподобалось спати на тобі. А ще дякую за нарукавники, що завжди їх надував. Коротше, татусь, ми тебе дуже-дуже любимо.